Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і давайте сьогодні зв'яжемо таку чарівну шапочку. І сьогодні нам знадобиться 4 мотки Nako Pure Wool Plus, гачок номер 9, терпіння і гарний настрій. Тож приступаємо до роботи. Ця шапочка має високу верхівку. Я набирала 28 петельок повітряних. Якщо ви хочете, щоб верхівка була менше, наберіть на 2 петлі менше. Тож починаємо в'язання, набираємо 28 повітряних петель. Все ж таки нам знадобиться 4,5 мотки пряжі, бо у мене зараз 4 в наявності мотки пряжі, і мені не вистачило для того, щоб зшити шапочку. Або наберіть тоді 26 петель, якщо ви хочете вміститися в 4 мотки пряжі, але тоді буде верхівка не така гостра. Або тоді треба 4,5 мотки. Або зшивати, як далі я покажу в майстер-класі. Після того, як ви набрали потрібну кількість повітряних петель, поверніть в'язання і в'яжіть за задню частину петлі. Так, тут в'язати стає важко, тому можна використати гачок меншого розміру, і тоді піде все набагато легше. Так, обережно прив'язуємо кожну петельку до кінця.
Ось така у нас виходить косичка. Цей візерунок називається англійська резинка гачком. Така виходить фактурна, об'ємна і дуже гарна. Продовжуйте до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. Ось у мене залишилось 1 і 2. Це ми залишаємо. Далі піднімаємось, повітряна петля, розвертаємо в'язання і продовжуємо в'язати далі за цю задню стіночку петлі. Усі стовпчики без накиду до кінця ряду пров'язуємо. Знову пров'язуємо повітряну петлю і розвертаємо в'язання. На цей раз в'яжемо так само, не дов'язуючи дві петлі. Потім знову робимо повітряну петлю, піднімаємось, розвертаємо в'язання і пров'язуємо без накиду.
Усі стовпчики.
Зробіть це самостійно і зустрінемось уже після в'язання.
Тепер знову повторюємо так само всю процедуру, залишаємо знову недов'язаних дві петлі і повторюємо так до тих пір, поки у нас не залишиться 10 непров'язаних петельок, починаючи з першого ряду. Тобто ось починаючи з першого ряду у нас повинно залишитись 10 петельок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, а повинно залишитись 10. Тож продовжуємо в'язання. Я вже пров'язала, залишилось у мене 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зараз ми будемо закривати цю деталь. Пров'язуємо зараз ще два рядочки, туди і назад, і будемо з'єднувати наші залишені петлі. Ось я вже пров'язала рядочки, зараз будемо закривати те, що у нас залишилось. Спочатку вставляємо гачок посередині попереднього ряду, ось так, як показано на відео, і потім пров'язуємо разом з наступною петелькою. А другу петлю пров'язуємо з'єднувальною.
І так повторюємо з іншими рядами, з іншими петельками. Ось я вже пров'язала 8 петель, у мене залишилось 2 повітряних петлі. Дов'язуємо їх таким же чином. Перший стовпчик без накиду і потім з'єднувальна петля. І перша частина нашої шапочки вже готова. Продовжуйте в'язання таким самим чином. Зараз розвертаєте полотно, в'яжете за частинку позаду, і залишаєте до тих пір, поки не залишиться 10 петель.
Знову розвертаєте назад.
І повторюєте знову. Кількість таких частинок залежить від розміру шапочки, дивлячись, який діаметр вам потрібен. Я вже зв'язала потрібну кількість деталей, і останньою у мене вийшла половинка деталі потрібної. А зараз ми будемо все тепер з'єднувати разом. Спочатку з'єднаємо верх шапочки. Почнемо з'єднувати з верхівки. Для цього нам треба протягнути в кожен ряд ниточку, а потім затягнути її. Якщо під час в'язання шапочки нитка ваша залишилась на верхівці шапки, то ви починаєте стягувати шапку, з'єднувати згори. Якщо знизу, то ви починаєте знизу.
З'єднали, затягнули верхню частину шапочки і зараз продовжуємо з'єднувати полотно з'єднувальними петлями.
Як ви бачите, у мене зовсім трошечки не вистачило пряжі, то тут я вже з'єднаю шапку звичайною ниточкою. Це в мене звичайна хлопкова пряжа, здається, Yarnart Jeans. Воно просто дуже гарно підходить за кольором, тому її буде зовсім непомітно.
Ось така шапочка у нас вийшла, ось така красуня, дуже тепла, фактурна. Сподіваюсь, вам сподобалось в'язати цю шапочку, все було зрозуміло. Навіть не видно переходу там, де ми з'єднували ниточками все. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, запитуйте в коментарях. Гарного вам в'язання! Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви підписались на мій канал. До зустрічі в нових відео. Не забувайте ставити лайки і переглядати інші відео на цьому каналі. Дякую!